Вітаю вас усіх. Отже, що відбувається з мирними переговорами? Незважаючи на наш спільний з вами скептицизм, походу, та стратегія Дональда Трампа про паралельний тиск на обидві сторони починає спрацьовувати. Причому тиснуть, виявляється, не тільки на українську сторону, а й на російську. І виходить зараз так, що Україна нібито починає погоджуватися на створення буферної зони на Донбасі, і при тому навіть Російська Федерація говорить про те, що планує, точніше погоджується на те, аби не розміщувати у цій буферній зоні свої збройні сили. До чого це все призведе, ми не знаємо, і навіть Зеленський говорить на повному серйозі, що буде готуватися до виборів, але тільки за однієї умови. Тому чи призведе це все до встановлення перемир'я і до зупинки бойових дій, про що ми всі з вами так сильно мріємо і чого ми з вами всі так сильно чекаємо? Зараз розберемося в цьому. Я зараз розкладу все по фактах і трішечки більше, але дуже прошу вас підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк цьому відео. Вам це абсолютно нічого не вартує, мені допоможе розвивати його. І, звичайно, якщо вам буде цікаво, будь ласка, поділіться ним з вашими рідними і з вашими близькими. Отже, перше, дивіться, спершу видання Le Monde написало про те, що Київ, в принципі, може погодитися вивести війська з Донбасу. Так? А паралельно з тим, одразу після того, інше видання The Telegraph так само написало, що і Україна готується, ну, точніше, не готується, а Україна, українське керівництво готове вивести війська з Донбасу, але за однієї умови, якщо Росія теж готова вивести свої війська з Донбасу. Президент Зеленський підтвердив, що у Вашингтоні наполягають на створенні вільної економічної зони між позиціями українських і російських військ на Донбасі. Вони бачать, як українські війська залишають територію Донецької області, а нібито компроміс полягає в тому, щоб російські війська не входили на цю територію, яку вони вже називають вільною економічною зоною. Що таке вільна економічна зона, тут ще складно розібратися, але я припускаю, в принципі, що та буферна зона, яка буде створена, ну, там не буде нічого, там можуть бути якісь контролюючі органи, можливо, навіть певні силові структури, але не Збройні сили Російської Федерації і України, а певні контролюючі сили, збройні, як сказати, силові структури обох цих країн, які будуть контролювати те, аби бойові дії не поновилися знову, але навряд чи там буде залишатися хтось жити. Тому яка там може бути економіка, мені, чесно кажучи, важко зрозуміти. Теоретично можливо все, але практично, мені здається, воно не має ніякого змісту. І так само президент Зеленський говорить про те, що Рішення про вивід військ з Донбасу або про створення так званої економічної зони може приймати тільки народ України, натякаючи типу на якісь вибори або на якийсь референдум, і таким чином паралельно знімаючи з себе будь-яку відповідальність. Але одразу після появи цієї статті Le Monde, в якій пишеться про те, що нібито Офіс президента в принципі готовий погодитися на те, аби відвести війська з Донбасу, вийшов Дмитро Литвин, радник президента України з комунікацій, і повністю спростував цю інформацію, кажучи, що поширена інформація на нібито згоду України на створення буферної зони є абсолютно некоректною. Одразу вони почали давати назад і казати, що такого вони не заявляли, розуміючи те, що в принципі частина українського суспільства після появи такої інформації, після виходу на гора такого інсайду, може це не сприймати, і рейтинги президента, в разі якщо дійсно в період дії воєнного стану будуть проводитися вибори, впадуть ще далі вниз, нижче плінтусу, і який-небудь інший кандидат зможе його обійти. Хоча, в принципі, в одному з попередніх відео я вам розповідав, що такий формат виборів, він максимально вигідний українському президенту, тому що провести передвиборчу кампанію не буде ні нормального часу, не буде часу розкрутити іншого кандидата, та і, в принципі, доступ до засобів масової інформації, ви розумієте, зараз це контролюється, марафон, марафон, так, не буде. І, в принципі, на цих виборах у Зеленського значно більше шансів перемогти на якихось таких інших. Але одночасно, паралельно з тим, в Москві де-факто фактично підтверджують інформацію, опубліковану в Le Monde і в The Telegraph, про те, що Україна готова, можливо, відвести війська з Донбасу, і навіть російська сторона у відповідь готова не розміщувати там своїх військовослужбовців. Вийшов радник Путіна Ушаков і сказав, ви зараз бачите, войск не буде. І конкретніше, про що говорить Ушаков? Що, можливо, на Донбасі не буде ні російської, ні української армії, але буде Росгвардія і буде поліція. І там може бути створена демілітаризована зона, за словами помічника Путіна Ушакова. Про що фактично це свідчить? Що дійсно Україні доведеться вивести свої війська з цієї території, яку поки що український уряд контролює, але туди не зайдуть російські війська, а буде Нацгвардія. Ну це, тобто, умовно кажучи, Нацгвардія ж вона не під контролем Генштабу, а вона під контролем Міністерства внутрішніх справ. І так само українська, я так розумію, він мав на увазі натяк на поліцію, або, можливо, він натякає на російську поліцію. Тут поки що не зрозуміло, і я не готовий говорити. Чому це, в принципі, важливо? Чому вони так вперлися в цю невеличкий шматочок Донецької області? Ну, по великому рахунку, будемо чесними. Ну, Путіну воно нафіг всралося. Та, якщо дійсно він хоче припинення вогню, ну нафіг вона йому сралася, та невеличка частинка Донецької області, яка залишається на даний момент. Але тут же, ви розумієте, тут Пропагандистсько-екзистенційне питання. Путіну потрібно вийти до людей, до своєї еліти, навіть не стільки до людей, і пояснити, навіщо протягом 4 років гинули росіяни, заради чого це все велося. Це здається, нібито, та ну, не може так бути, Путіну по барабану, він диктатор, а хто буде проти? Ні. Так чи інакше, йому потрібна легітимізація, аби весь плебс, вся маса задобрила, затвердила його дії і сказали, що дійсно наш вождь молодець, і він все правильно робив. Тому йому потрібно покласти росіянам на стіл, що, мовляв, дивіться, ми з вами воювали за Донбас і грьобані хахли прибрали звідти свої війська повністю. Українці не контролюють Донбас, нам вдалося звільнити російсько исконно русские земли. Вони теперь наши. Крым, Донбасс, часть Херсонской и Запорожской областей, они теперь полностью контролируются Российской Федерацией. І все суспільство буде стояти і аплодувати. Вова Путін молодець, положив війні конец. Насправді, така ця вся історія відбувається. Добре, подивимося далі, що з цим пов'язано. Путін так само говорить, дивіться, дуже цікавий момент, що в Києві нелегітимний режим. І, в принципі, він хоче підписання конкретних документів, але він не хоче підписання Зеленським. Причини, можливо, дві. От я, наприклад, читав інтерв'ю з Вітренком, який колишній голова, так, Нафтогазу, здається, який говорив, що під час переговорів з Російською Федерацією він побачив, що Путін дуже такий він конституційник, і він дуже добре знає українську конституцію. І Путін нібито дійсно хоче, аби все було підписано так, що потім, як він каже, комар носа не поточив. Це одна причина. А друга причина – Путін ненавидить Зеленського. Так як, в принципі, і Зеленський чисто на особистісному якомусь рівні повністю не сприймає і ненавидить президента Росії. І я навіть не уявляю, яким чином вони могли б зустрітися в одному кабінеті і що б з ними став, в якому б як би відбувалася їхня розмова. Це, в принципі, неможливо. І Путін каже, в Україні потрібно провести вибори. І так само це підхоплює одразу за ним і Дональд Трамп. І Дональд Трамп в своєму нещодавному інтерв'ю виданню «Політико» сказав, давно щось в Україні не було виборів, давайте проведемо вибори. Виходить президент Зеленський і, відповідаючи Трампу, але й де-факто говорячи Путіну, окей, ви хочете виборів, ми готові на вибори. Я готовий піти на вибори, але, ну, якби відповідаючи, що окей, давайте, я готовий, ви хочете для того, аби припинити вогонь, ви хочете вибори, я готовий іти на вибори. Але і тут зі сторони Зеленського відбувається певна маніпуляція. Він говорить Трампу і фактично передаючи це далі Путіну, давайте це зробимо, але потрібне припинення вогню на час проведення передвиборчої кампанії і на час проведення самого електорального процесу, на час проведення самих безпосередньо виборів. Таким чином він бере, окей, М'яч на вашій стороні. Тобто я не проти виборів, але чи будуть вони, залежить тільки від вас. Тоді зупиніть, будь ласка, вогонь, і я припиню вибори. Перекидаючи, фактично, знаєте, ця історія з виборами, вона нагадує таку дитячу гру «Гаряча картошка», яку треба швидше відкинути від себе. Вибори, опа, давайте. Зробіть умови, ми проведемо вибори. Путін каже, а я не можу зробити умови. І далі полетить на Трампа, а нехай Трамп гарантує, натисне знову на Зеленського, аби той погодився провести вибори. Трамп знову скаже, а Зеленський знову на Путіна. І воно так буде кидатися до безкінечності. І Зеленський говорить, що ми готові співпрацювати.
Point, we are ready to work with President Trump in any format. And if President Trump is speaking more about elections in Ukraine, I want to say this very openly. We can try to hold elections. Ukraine is not hiding from democracy.
Тобто, фактично, Зеленський каже, я готовий, будь ласка, давайте, але безпековий компонент. Організуйте нам безпеку, ми проведемо вибори. І ви розумієте, що ця вимога неможливою. Так, якщо Путін погодиться на це, то це фактично дійсно означатиме, що Росія готова до реального припинення вогню і дійсно хоче закінчення, принаймні тимчасового припинення цієї війни. Тому зараз дійсно м'яч на стороні Путіна. Інша причина, за якої Путіну, давайте зараз з вами пометикуємо разом, для чого Путіну потрібні можуть бути вибори. Не через те, що він хоче усунути Зеленського, якому він категорично відмовляється тиснути руку. А от дивіться, наприклад, уявіть собі, Україна проводить вибори на тих територіях, яких вона контролює. І, наприклад, Путін каже, окей, я організую питання безпеки проведення виборів, але тільки на тих територіях, які ми не вважаємо своїми. Ті території, які ми не внесли в українську конституцію, ми вважаємо, ми можемо там припинити стріляти, припинити обстрілювати. Але ті території, які вже в нашій конституції, ми там не, мовляв, там ви вибори не проводите. І якщо дійсно Україна проводить вибори, але винятково на тих територіях, серед того населення, на тих територіях, які контролює тільки наша держава, це означає, що новообраний президент або новообраний парламент, він фактично легітимний тільки на тих територіях, на яких були проведені ці вибори. Тобто це влада тієї частини території, які контролює український уряд. А це означає, що таким чином Путін легітимізує захоплені землі. Тобто ці землі не голосували за Зеленського або там якогось іншого президента і не голосували за український парламент. А це означає, що український парламент, український уряд і український президент, їхня влада може розповсюджуватися тільки на ту територію, яку на той момент контролювало українське військо. Тому це дуже подвійна гра з точки зору Путіна. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, на У коментарях, і давайте з вами це обговорювати. Я буду дуже вдячний вам за підписку, хто досі не підписаний, новічки так звані. І ставте лайк, і буду вдячний вам за так само вподобайку.